Все. Так, Р П договір. Я даю через обмін. Обмін п'ять подарунків та п'ять готових будиночків смаколиків Данилу Дюбу. А після чого ти мені чого ти мені кидаєш на карту один і один КК. Вірно. Я там трохи неправильно написав Данило. <coughs> Е... Не зрозумів. Так чи ні? Добре.
Експрес-потяг номер нуль одинадцять сполученням Харків-Дніпро прибуває на станцію міста Дніпра.
Так а що там відписав цей Ігор чи ні?
Кінцева зупинка.
Блях.
До зустрічі!
О, щось відписав. А. Що, куди він тікає? Є він лох. Отут якийсь тип тікає, а я його зараз це. Я ж все фрапсив. Все, кидай на карту гроші. Давай я тобі зараз карту продиктую. А ну зараз зачекай. Зараз. Ігор, секунду. О, він зі гри лівнув. О, все, я на нього кидаю скарб.